Ми думали, ви зламалися.
Volkswagen не ламається.
А?
Volkswagen не ламається. Це новий Volkswagen Tiguan. А міг би сказати, що це рестайловий ай ді шість, наприклад. Ну, виглядає схоже ж, правда? Зовні він весь такий по-фольксківськи сучасний. От тільки впевнений, що багато хто з вас скаже, ну, він виглядає взагалі не як Тіг. А от як в усьому іншому, зараз побачимо. Знаєте, існує таке собі прокляття B M W. Це коли новий дизайн знайомих всім моделей не заходить клієнтам. Так було з переходом від Е тридцять чотири до Е тридцять дев'ять, потім від Е тридцять дев'ять до Е шістдесят. Про Е тридцять вісім, Е шістдесят п'ять я взагалі мовчу. Так буває з баварцями не завжди, але буває. З Фольксом легше. Тігуан і не був ніколи аж занадто красеним, але справа в тому, що просто от від покоління до покоління він ставав все більше і більше схожим на автомобіль, який мав викликати виключно позитивні емоції. І скажу вам так, багато хто вважав його найкращим вибором в сегменті. Звісно, якщо були гроші. Попередній кузов рестайл, як на мене, взагалі став еталонним. І я точно знаю, що для дуже великої кількості людей це правда. Але тренди і от загальні тенденції – річ вперта. Тому Тігуан скитайщили. Sorry, вак, інакше і не скажеш. Скитайщили. Ну, це грубо. Втім, є як є. Зовні нове покоління стало більш круглим, втративши свій класичний німецький стиль. Єдине, що ось цей класичний німецький стиль, він закінчився. І більшість нових моделей Volkswagen будуть ставати дедалі круглішими. Тренд чомусь пішов саме в цьому напрямку. Передня частина отримала суцільну лінію в решітці на кшталт останнього рестайлінгу Touareg. А позаду ми бачимо певну варіацію на тему ай ді шість. Ну що ж, Volkswagen, схоже, ти трохи втратив в харизмі. Хоча, сподіваюся, це тільки перше враження. Буде їх ставати на дорогах більше, ми почнемо звикати до цього нового дизайну. А от з пропрацюванням деталей тут все прямо на високому рівні.
Як тільки ти відчиняєш авто, новий Tiguan тебе зустрічає анімацією світлодіодів. Ще років зі п'ять тому так вміли хіба в Audi. Сьогодні ж і Volkswagen теж. Виглядає точно технологічно. Але якщо говорити там про, про матричне світло, то його тут немає. Тобто Full L E D, звісно, так, але матриці, принаймні поки що, немає. Втім, казати, що тут якось недостатньо е, світла, також не можна. Світить абсолютно адекватно.
І, як і раніше, Тігуан вміє підсвічувати повороти.
Про інше. Пороги прикриті, форсунки під капотом, а не в щитках, на жаль. Ну і keyless тільки на передніх дверях. За внутрішньою ієрархією Volkswagen, Tiguan стоїть нижче за Arteon, наприклад, де keyless на всіх дверях. Ну, добре. Хоча дивно. Технічно ж вони багато в чому схожі. На ходу новий Tiguan можна охарактеризувати як просто дуже і дуже приємне авто. У нас під капотом зараз дволітровий турбодизель, а скоро має з'явитися ще й дволітровий T S I двигун на щось там типу двісті шістдесят п'ять кінських сил, але і дизель, я вибачаю, сто дев'яносто три кінські сили і момент чотириста ньютон-метрів. Плюс до того ж T Q триста вісімдесят один. Це вам дозволяє прискорюватись до першої сотні, подивіться за скільки. А? Ну, непогано ж, правда? Але головне в ньому не це, а те, що ви можете от прямо легко, прямо легко тримати на трасі швидкість сто п'ятдесят. Ну, на трасі Київ-Бориспіль, звісно. А може навіть і трохи більше. Я дуже задоволений ось цією зв'язкою, мотор-коробка, тому що вона швидка, вона адекватна і вона дуже економічна. В характеристиках Tiguan в місті має споживати вісім і сім, якщо не помиляюсь, але тут я не певен, тому що у мене зазвичай виходить менше, причому значно помітно менше. Іноді навіть там на літр. Типу того, і це при тому, що я взагалі не економлю. Коротше, справді, от вся ця зв'язка, вона працює, ну, добре. Однозначно добре. Причому, знаєте, така справа раніше, коли екологічні норми не були настільки агресивними, мені здавалося, що от е, звичайні гідромеханічні автомати, вони поводять себе адекватніше за роботи, але з часом все змінилось. По-перше, роботи стали краще, а по-друге, ось ці екологічні норми при збільшенні кількості передач в гідромеханічних автоматах, ну, вплинули на плавність руху і на адекватність цих самих автоматів. Тому зараз, ну, тут тільки віддати треба шану ось цій коробці, ну і, звісно ж, двигуну. І мені особисто дуже-дуже прикро, знаєте, за що? За те, що от саме тоді, коли Д В З дійшли до свого піку розвитку, ми вимушені пересісти на електромобілі. Дідько, це дійсно прикро.
А зараз давайте зробимо паузу. Ті, хто з нами давно, знають, що я користуюсь Samsung. У мене були Samsung Galaxy ес сім, потім ес дев'ять, потім ес двадцять два. Ну, тому що дев'ятка була просто невмирущою. Зараз же в мене Samsung Galaxy Fold п'ять, і він вміє робити ось так. І це просто незамінна річ, якщо ви активно працюєте з текстом. Але нещодавно вийшло нове покоління Samsung Galaxy Fold шість. І в нього просто широченні можливості штучного інтелекту Galaxy ей ай. Це дійсно щось нове. Якщо говорити загально, то Fold шість в порівнянні з моїм Fold п'ять, ну, дуже схожі. Так, він став трохи тоншим, так, шарнір зробили ще компактнішим, рамки ще менші, за рахунок чого фронтальний екран тепер не шість і два, а шість і три дюйми. Але глобально їх можна і сплутати. Ну, хоча Fold шість відмовились від глянцю взагалі, і тепер навіть ось ця алюмінієва рамка, а це Armor Aluminum, вона матова. І, звісно ж, так буде, ну, менше відбитків. Процесор Snapdragon вісім Gen три, а не Gen два, як у мене, і захист ай пі сорок вісім, а не ай пі ікс вісім. Ну і нові кольори. Еволюціонував флагман, зрозуміло, але ж головне тут максимальна підтримка штучного інтелекту Galaxy ей ай. От дивіться. Перше, про що варто було б згадати, Circle to Search with Google. Бачите на дисплеї щось, що хотіли б знайти, затискаєте клавішу додому, обводите цей об'єкт і оп, ви вже знаєте, що це. З останнього, де я використовував цю фішку, потрапила мені нещодавно в руки монета, ювілейна монета, номіналом в десять гривень. І щоб дізнатись, що це за монета і яка її реальна вартість, фото, а далі Samsung Galaxy ей ай допоміг. Монета Антонівський міст. Ось, будь ласка, її вартість. Дійсно зручно. Ще суперкрута фішка Photo Assist, який дозволяє вам видаляти об'єкти на фото. Працює без перебільшення ідеально. Торкнулись, виділили об'єкт, видалили. Простіше ще не було. Також є можливість робити короткі підсумки статті в інтернеті, наприклад. Функція Browsing Assist. Зручно і просто, щоб не витрачати час, а вже мати певну уяву про те чи інше питання. Втім, кількість можливостей ще й постійно збільшується, тому найближчим часом варто чекати оновлень, але от те, що є тут, от прямо зараз, і тут обережно, краще сядьте. Ставите на стіл Fold ось так, відкриваєте перекладач і далі магія. Fold шість буде слухати вашу зі співрозмовником бесіду. При цьому уявіть, що ви говорите різними мовами, і ви на екрані будете бачити переклад на льоту його мови на вашу, а він вашої на його. Потужно! Називається ця фіча Live Translate. Але, на жаль, поки що там немає української мови, втім, очікуємо, я думаю, що буде скоро. А якщо докупити ще навушники Galaxy Buds три Pro, то все те, що я вам тільки що показував, буде в онлайні начитуватись вам прямо у вухо.
Ну а все інше? А все інше і було добре. Камери тут ті ж, що і в моєму Fold п'ять, наприклад. Основна п'ятдесят, теле десять, ширококутна дванадцять мегапікселів. Батарея, вважайте, така ж. Її вистачає, ну, принаймні мені. Не те, щоб, ну, він взагалі не сідав за день, але ж екран, я ним постійно користуюсь саме в розгорнутому вигляді. І, в принципі, ну, от на день вистачає. Зі своїм Samsung Galaxy Fold п'ять я вже рік ходжу. Я не використовую чохли і усілякі захисні плівки. Не знаю, на що вдягати чохол на телефон, який виробник вже намагався зробити тонким, красивим, використовував там алюміній, дороге захисне скло, а потім ви все це берете і приховуєте. Причому в першу чергу від себе, за якимось там чохлом. Але це таке. Так от, за рік втрати в мене наступні. Було декілька падінь на плитку. Ось на рамці є трохи збитих кутів. Але прямо не смертельно і за рахунок кольору непомітно. Задня частина матова, як нова взагалі. На фронтальному дисплеї від ключів в кишені по необережності, моя провина, з'явилась подряпина. Проте вона одна, і її легко могло б тут і не бути, подумай я наперед. Але ж найголовніше – складений телефон, екран відклеїться і все таке. Взагалі жодного натяку, при тому, що ось так на день я роблю купу разів. Оперування текстом – це просто величезна частина моєї роботи, а екран як новий. Ну і там усілякі лаги, фрізи чи щось подібне. Ну я не знаю вам, що сказати. Samsung Galaxy Fold – це флагман. Так, шостий Fold дещо прикольніший, ніж мій п'ятий. Але головою, от об'єктивно, я розумію, що і в мого ще запасу, ну, на декілька років точно є. На цьому все. Далі говоримо про Tiguan.
Двигун тут покоління Evo, тобто це Е А двісті вісімдесят вісім Evo.
Як я вже сказав, тут сто дев'яносто три кінські сили і чотириста ньютон-метрів крутного. Але для нас доступний більш простий двигун, більш дешевий. Це два нуль ті ді ай, також Е А двісті вісімдесят вісім, але на сто п'ятдесят кінських сил з моментом у триста шістдесят ньютон-метрів. І зазвичай, ну як кажуть, тобто ось вам дволітровий турбодизель, там і є його більш, скажімо так, дефорсована версія. Але насправді, не дивлячись на те, що і цей двигун, і той Е А двісті вісімдесят вісім, вони різні і відрізняються конструктивно доволі сильно. Наприклад, тут у нас алюмінієвий блок, да, там блок з сірого чавуну. Наприклад, тут поршні легкі алюмінієві, там будуть поршні сталеві. Наприклад, турбіна з рідинним охолодженням. Тут є, там немає. Коротше, сенс в тому, що двигуни насправді різні. Індекс слабшого ді ікс пі ей, індекс ось цього нашого на сто дев'яносто три кінські сили ді ікс ен бі. Ці двигуни, вони нові, X в індексі означає фактично покоління. На нашому ринку їх ще не було.
Принаймні на нашому ринку їх не було, тому індекси ви знаєте, можете погуглити, почитати, що там далі. Але головне тут що? Двигуни дійсно різні, коробки також, до речі, різні. Втім, я думаю, що це через те, що молодший, слабший двигун може йти тільки з переднім приводом. Ось ця наша версія, вона безальтернативно фор моушен. Ви зрозуміли. Але от на загал ці чотириста ньютон-метрів, ви розумієте, вони доступні вам в дуже широкому діапазоні обертів, десь з тисячі сімсот п'ятдесяти до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти. Тому ви завжди їдете в моменті, і це, звісно ж, дуже і дуже приємно. А щодо надійності і от всього цього алюмінію, витривалості, якогось там термоменеджменту, ну, у вас принаймні є вибір. Ви можете взяти слабше серце на чавуні. Але тільки після власного тест-драйву. Тому що ось ці сто дев'яносто три кінські сили і чотириста ньютон-метрів просто, просто закохують в себе.
Підвіска. Тігуан завжди був непоганим, приємним і енергоємним в плані поводження що на рівному асфальті, що на наслідках стратегії ямкового ремонту після сходу снігу, разом з ремонтом.
І скажу вам, що якщо не стало краще, то як мінімум не стало і гірше. Хоча мені здається, що стало краще. Принаймні на цих вісімнадцяти дисках. До речі, вибір розмірів тут сімнадцять двадцять дюймів. Так от на цих вісімнадцяти дисках підвіска відпрацьовує все дуже чітко, дуже охайненько. Мені подобається. Можливо, можливо, трохи от таких порожнинних звуків і залишилось десь там знизу, але це треба прямо прислухатись. Тому від мене особисто підвісці залік.
Проте залежить від того, що ви від неї очікували. Якщо комфорт, наприклад, так, це про неї. А от натяки на спортивність і чіткість – точно ні.
Тігуан помітно валиться. Не дивлячись на те, що його розміри майже не змінились, тобто, ну так, довжина виросла на три сантиметри, але база тут та ж, ширина та ж.
Та й кліренс тут майже той же, а це сімнадцять-сімнадцять з половиною сантиметрів.
То от більше тяжіння до комфортного поводження тут відчутно. Можливо, можливо, якби підвіска була з ді сі сі, все було б краще. В Європі це можливо. В Європі, до речі, доступна ще якась там спортивна підвіска. Я такого взагалі не пам'ятаю у Tiguan, втім, зараз є така опція. Можливо, там все значно краще. А тут же, ну, про комфорт, типу того. Валкості було б менше. А от швидкі повороти – це точно не про Тіг. Ну, це факт. Плюс, точніше, мінус, кермо. А, ну, дивіться, у ВАГ з цим завжди все було непогано. Німці ніколи не допускали серйозних прорахунків в цих питаннях. Але будемо об'єктивні і чесні. Кермо тут дуже і дуже кросоверне. А, можливо, це правда через пакет поганих доріг, який тут встановлено. І, до речі, підвіска, можливо, поводить себе саме так, знову ж таки, через цей пакет.
М- ну, можливо. Воно занадто легке навіть в спорті. Нуль є, але от не настільки чіткий, як, може, вам того б хотілося. Коротше, от на кожен день, так, скоріш за все, але емоції від нього от нуль цілих нуль десятих. А з іншого боку, ну, тут принаймні клавіші механічні. Прогрес.
І, здається, ми стаємо свідками глобального ошуканства.
Ми зробили для вас сенсорні клавіші на кермі, тому що це круто і технологічно. Ну, пам'ятаєте ж це? Ага. А тепер ми зробили для вас механічні клавіші на кермі. Дуже послідовно, я б сказав. Але дякую. Це все, що я можу сказати. Насправді, дякую.
Так значно зручніше, так значно знайоміше і так значно безпечніше, врешті-решт. От правда, ця любов до сірого фарбованого пластику в місцях постійного дотику пальцями, ну не певен я, що ця фарба протримається весь життєвий цикл. Але ж хто зна, тому нехай.
Єдине, мабуть, ну а кнопку виклику телефону, ну можна було б додати. Ну, правда. І це не вперше я вже бачу ось таке рішення саме у ВАГ. М, здавалося б, дрібниця. Але тільки не тоді, коли у вас є друзі, які не кладуть слухавку після розмови. Якщо у вас таких немає, цініть це. Бо в мене, наприклад, є. І після от того, як ти там про щось домовився, ти маєш лізти в якесь меню, шукати от... Ну, коротше, це такий, знаєте, особистий біль.
Салон. Салон Тігуану змінився, і ви бачите, що сильно. Тепер все не схоже на попереднє покоління і взагалі не дуже й схоже на Volkswagen, до якого ми звикли. Але мені сподобалось. Консервативний Volks дозволив собі такі зміни? Неймовірно.
І коли я кажу неймовірно, я не маю на увазі, що тут з'явився якийсь там особливий екран, підсвітка, кластер або ще щось з новітніх цифрових рішень. Погляньте, що Volkswagen зробили з матеріалами. Ну от пластики в верхній частині салону, будемо вважати, що вони там плюс-мінус такі ж, тобто є імітація строчки в пластику, ну, коротше, таке. Але все ж трохи більше уваги до дрібниць, мені здається. Але в нижній частині салону, ну гляньте, ну ось таке я міг би очікувати те від кого завгодно, наприклад, від Nissan, але вже точно не від Volkswagen.
Низ центральної консолі пошитий приємним шкірзамом.
Я хочу вам нагадати, що такого раніше у Tiguan не було. У X-Trail було, а у Tiguan ні. Тож, вдруге, дякую. Та й взагалі, от саме відкритого жорсткого пластику тут, ну, мінімум. Дійсно добре.
Також інженери переглянули підхід до таких речей, як підсвітка. І я зараз не про оці от речі. Тут на смак, як на мене, занадто нестримано, наче Тігуан молодиться.
Ну, може, так і треба, але мені здається, що от все це, а, ну, ні до чого. Ну, воно ні з чим тут не пересікається. Ну, коротше, насправді, на смак, і я не про це. Я про те, що тут є сенсорне керування кліматом. І вперше от подібну реалізацію я побачив в Golf вісім. Так. І, ну, дивіться, до зручності звикнути можна, тому що тут можна свайпати, можна просто тицяти. Це такі речі насправді. А от про що я сказав одразу, як тільки сів в салон нового останнього гольфу, так це про те, як можна було забути встановити сюди підсвітку. А у Tiguan підсвітка вже є. І ви не будете навпомазки вночі шукати, як зробити собі тепліше чи холодніше. І ще раз дякую.
З круто виглядаючого і не сильно практичного ось ця шайба з екраном в центрі.
Ось так регулюється гучність. А, але гучність регулюється ще й на кермі, і ось тут. Ну добре, знову ж таки, є вибір, комусь зручніше так, комусь так, комусь так. Нехай. Але, дивіться, якщо натиснути, то у вас з'являється вибір режимів руху. Ну, непогано наче. А якщо свайпнути, ще з'являється вибір атмосфер. Тут змінюється там колір, все таке. От мені здається, ось це, ну, якась, ну, не необхідна річ, втім, знову ж таки, можливо, я просто чогось ще не розумію.
Є дві бездротові зарядки по п'ятнадцять ват, тобто швидкі, добре працює. Є поличка, можете її опустити. Підсклянники є, ну, ніші. Є підлокітник, класичний фольцівський.
Все тут добре. Взагалі, за ергономікою, ну, непогано. Єдине, що можливо, мені б хотілося б трошечки більше на себе подати кермо, але, ну, це такі, знаєте, дуже індивідуальні речі. Перед водієм тут кластер. Класичний, я б сказав, для ВАГ, але вони його, здається, намагались трохи спростити, але все добре зчитується і адекватно працює. Ну і мультимедійка. Подивіться, вона просто до біса величезна. п'ятнадцять дюймів. В принципі, це як у Туарег.
Вони її переробили. І я зараз не порівнюю з попереднім поколінням Tiguan, я кажу про Golf вісім, хоча за сенсом вони схожі. Втім, та система при своїй появі була об'єктивно глючною і сильно програвала по стабільності.
Тут жодних нарікань от взагалі, а про функціональність, ну, дивіться, тут дійсно справедливо говорити про Туарег, а не про Гольф чи про попередника.
Крісла ергоактив, є вентиляція і є масаж. Взагалі-то на цьому можна було б і закінчити, але я думаю, варто сказати і про наступне.
Volkswagen – це один з найтехнологічніших брендів сьогодення, який імплементує в свої масові народні автомобілі а, от, найбільш передові технології. Ну, от, наприклад, там
Як воно називалось? Park Assist, ну, коли автомобіль сам паркується, чи якось так. Воно з'явилось на Passat ще, ну, в дванадцятому році вже точно було. Там матрична оптика, ось такі речі. Да? Але є нюанс, е, який не стосується саме Tiguan. Справа в тому, що не всі опції можуть бути одразу доступні певним ринкам. В Німеччині, наприклад, такі речі, як камери по колу, є, а у нас немає. Тут камера тільки одна, нормальної якості. Ну і добре, що з омивачем. Але от триста шістдесят немає. Поки що. Немає, до речі, як і втримування в смузі руху. Тобто адаптивний круїз є, сліпі зони є, там попередження зіткнень є, а от втримування немає. При цьому тут є, наприклад, там, електричний привод багажника, а не як у певної партії Туарег, який приїхав до нас без цієї опції. Ну от щось таке дивне. Багажник, до речі, класний, шістсот п'ятдесят два літра. Подивіться, все як треба. Жорстка підлога. Тут пошито, тут є ніша. Під підлогою ми бачимо докатку. І це при тому, що у нас встановлений опційний звук Harman Kardon. Ось саб. Втім, до речі, саб якийсь маленький зовсім, ну, тим менше з тим він є. Але докатка і саб зазвичай або одне, або інше. Ну, останнім часом. Раніше то вони саби в докатку ставили. І можна скласти спинки. Отримати рівну підлогу. Спинки, до речі, складаються сорок на шістдесят, але, бачите, є лаз ще туди. І давайте подивимось. Так, не можна розмістити підлогу нижче. Я думаю, що якби не було Харману, можна було б це зробити. Скоріш за все, в більш дешевій версії з двигуном на сто п'ятдесят кінських сил така можливість буде. Враховуючи те, що, ну так, довжина Tiguan формально виросла на три сантиметри, база ж не змінилась. Тому позаду місця, ну, мені здається, плюс-мінус, як і було. Ви, як і раніше, можете регулювати кут нахилу спинки. У вас є підлокітник. Ось так от це тепер виглядає, подивіться. Підскляннички які. Прикольна реалізація. Плюс є така от поличка, ви можете сюди, в принципі, поставити свій телефон. Чому ні? І для телефону є ще місце ось тут, або ось тут. Круто. Єдине, що я б зробив так, щоб можна було ще й планшет сюди поставити, але ну, це вже такі речі. У вас величезна панорама, по висоті місця вистачає навіть мені, два метри зросту, ну, може, трошечки хотілося б трохи більше. У вас є третя зона клімату, є підігріви сидінь, дві Type-C розетки. Пластики тут жорсткі, що притаманно, знову ж таки, сегменту, але ось це все обтягнуто шкірзамом. І є підсвітка.
А ще на ходу резонує гриль правого середньочастотного динаміка. Так, середньочастотного динаміка, я все правильно сказав, не помилився, тому що у нас аудіосистема Harman, і тут просто купа усіляких там різномасних динаміків по салону. Втім, хочу вам сказати, що звук мене, ну, взагалі не вразив, навіть в порівнянні з Golf вісім. А при тому, що система, підозрюю, що або та ж, або дуже-дуже схожа. І, скоріш за все, це через великий об'єм салону. Ну, коротше, звук. Звук губиться і геть невиразний. І це на додачу до ніякої шумки моторного щита. А я постійно чую цей дизель, і це дуже дивно, тому що от навіть в базі тут склопакети, але навіть в топі я дуже добре чую ось цей дизельний два і нуль ті ді ай. А, але я знаю, що ви скажете. Ти ж так його там нахвалював, насолоджуйся тепер. Ну, окей. Хоча оце відчуття, що він в тебе як на колінах, ну, воно трохи, трохи дратує. А, ну і наостанок, чим ВАГ завжди був дуже-дуже сильний, це своїм от прагматичним підходом до деяких речей, наприклад, до оглядовості. І тут з цим просто все на найвищому рівні. Величезні дзеркала, настільки великі, що, здається, я подібних ніде і не зустрічав, але в них видно тупо все.
Ну і повний привод. Головне, що тут змінилось – нове з'єднання карданного валу з картером головної передачі та бортовою передачею. Тепер тут шліцьове з'єднання. В усьому іншому це еволюція попереднього фомоушену з Haldex п'ять в основі. Кросовер, є оффроад режим. І головне тут скоріше, що з жорсткістю кузову.
Нормальна електроніка працює, можна повзти. Вивісились, так? Але головне, що він їде. Так, і... Ну, двері, до речі, плюс-мінус рівно стоять. Ну, знаєте, кузов можна було б назвати адекватним накрученням. Ну, тобто він, його не повело, багажник закривається, при тому, що стоїмо ми, ну, в нормальну таку розкаряку. Я думаю, що для цього сегменту цього вже достатньо. Нагадаю, що останнє, що ми так тестували, це був Санта-Фе, і він щось не дуже справився. А Тігуан, як бачите, норм.
Так і що ж по факту? Тігуан споживчо – це все той же Тігуан, зручний, комфортний, технологічний. Він не такий серйозний, як був раніше. Німці навіть почали жартувати. На задніх вікнах з однієї сторони намальований тигр, а з іншої – ігуана. Саме тому ви завжди чули про винятковий британський гумор і жодного разу не чули про жартуючих німців.
А ще, здається, Tiguan дещо змістився вниз по віковій вилці своїх клієнтів. Думаю, глобально це правильно. От тільки чи зможуть ці молоді клієнти вивалювати такі кошти? Tiguan Life зі слабшим двигуном на передньому приводі – це один мільйон шістсот сорок дві тисячі гривень наразі, що десь близько сорока тисяч доларів. Повноприводний Elegance з потужнішим мотором – це вже мільйон вісімсот тридцять, що приблизно сорок чотири тисячі доларів. І знаєте, це не звучить занадто в сучасному світі. Згадайте ціни на той же X-Trail або Outlander, наприклад. Наше тестове авто – це п'ятдесят тисяч доларів за рахунок деяких опцій. В якості висновку хотілося б сказати, що мені Tiguan геть не сподобався зовні. І не тому, що він якийсь там симпатичний або несимпатичний. Гірше. Мені він ніякий, а ніяким бути зараз, ну таке. А от все інше, тут треба тверезо віддати належне. Отже, мінуси. Беземоційна зовнішність, доволі розмазане кермо, розпущена підвіска, занадто слабка звукоізоляція двигуна. І все. Як на мене, це реально все. Плюсів більше, звісно. Знову ж, підвіска. Хоча вона й не тримає, але вона м'яка і комфортна. Електронні системи, які працюють, і працюють добре. Навіть не топове матричне світло дуже непогане. Дизельні двигуни на вибір, класний робот, цифрові рішення високого рівня реалізації, зручний салон і, звісно ж, так, вартість. Тігуан не став дорожчим. Це важливо. Тому якщо зовнішність аудиторії зайде, а судячи по навалі усіляких ай ді на дорогах багатьом вона цілком до вподоби, то попит буде гарантовано. Дякую, що були з нами. Підтримуємо сили оборони і далі більше.